Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. ЗСУ розпочали наступальні дії на кількох напрямках на півдні України. Українські війська на певних ділянках вже прорвали перший рубіж оборони. Після точних ударів окупанти не хочуть йти в атаку та розміщуються на укріплених рубежах. Ось такі підрозділи, сформовані з бойових окупованих територій Донеччини, опинившись без підтримки російських десантників, почали тікати зі своїх позицій, повідомила керівниця прес-центру «Південь» Наталя Гуменюк. Українські військові знищили майже всі мости на Херсонщині, залишилися лише пішохідні переходи. Російська армія тепер відрізана від постачання озброєння та особового складу з території Криму. У ворога в чергові втрати на півдні. Українські воїни влучили у Бериславський машинобудівний завод, де розташувалася техніка, боєприпаси та особовий склад окупантів.